Вітаю всіх в домі молитви. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Будемо разом Його славити в цей останній день року. Слава Богу, ми прожили цей рік, який би важкий він не був, але ми надіємося на те, що Господь нас буде вести далі, і наступний рік буде, ну, хоча б не важчий, ніж цей рік, так? Нам хочеться, щоб було легше. Нам є за що дякувати Богу чи ні? Нам є за що дякувати Богу. Дуже багато є за що дякувати Богу. Поверніться праворуч, ліворуч, спитайте, за що ти дякуєш Богу? Спитайте, за що ти дякуєш Богу? Ми завжди виділяємо щось. Щось для нас дуже особливо, щось для нас дуже близьке. І тиждень тому ми з вами святкували свято народження нашого Спасителя. Я думаю, що це найперше і найбільше, за що ми можемо дякувати Богу, за те, що Він спас нас через свого Сина Ісуса Христа. Так чи ні? Це є любов Бога до нас. І Бог закликає кожного із нас, щоб ми вчилися також любити, як Він любить нас, щоб ми вчились любити Його і любити тих, хто поруч з нами, любити своїх ближніх. Ну і найбільша місія, за яку ми також вдячні Богові, те, що Він нас кличе ділитися Євангелієм, давати людям надію, яка є в нашому житті, так чи ні? І це є велике прославлення Бога, коли ми ділимося Його Євангелієм. Зараз ми будемо співати декілька пісень, будемо, звичайно, колядувати, тому що Христос народився, Він народився для всіх. Він народився для того, щоб спасти всіх нас. Я закликаю кожного із вас співати, радіти і дякувати Богові в молитвах і через Його Слово, через слухання Його Слова. Нехай Його ім'я буде прославлене на цьому місці. Амінь. Амінь.
Колядуємо. Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засіяла, над вертепом зоря ясна світові засіяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився, як людина пеленками вбогими повився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії родженому хвалу честь віддаймо, від Марії родженому хвалу честь віддаймо. Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засіяла, над вертепом зоря ясна світові засіяла. Христос народився.
Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця? Ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя?
Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця? Ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, відзняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами.
Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління долі всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Читаємо Псалом тридцять. Я прославляю, Господи, Тебе, бо Ти порятував мене від лиха і не дав втішатись ворогам моїм. До Тебе, Господи, звертався я, і Ти мене зцілив, мій Боже. З Шеолу Ти мене підняв, спас мою душу і не дав зійти в могилу. Усі, хто вірні, хто за Господом іде, псалми співайте Господу своєму і славте всі Його святе ім'я.
Наш світ створив ти своїм словом, всемогутній царю мій, і слово сховане в творінні, ти, Ісусе, нам явив. Прекрасне Твоє ім'я, прекрасне Твоє ім'я, о Ісусе, Царю мій. Прекрасне Твоє ім'я, ти незрівнянний Бог. Прекрасне Твоє ім'я, Царю Ісусе. Прекрасне Твоє ім'я, Царю Ісусе. Щоб ми могли прийти До тебе, ти з небес до нас зійшов. Любов твоя перемогла гріх, і не розділить нас ніхто. Чудове твоє ім'я, чудове твоє ім'я, о Ісусе, царю мій. Чудове твоє ім'я, ти незрівнянний Бог, чудове твоє ім'я, царю Ісусе, чудове твоє ім'я, царю Ісусе. Смерть подолав ти, впала завіса, силу гріха забрав навік, і все творіння славу возносить, тобі воскреслий Божий Син. Ти незрівняний, ти Бог єдиний, ти навіки над нами цар. Твоє є царство, сила і слава, понад імен Твоє ім'я, могутнє Твоє ім'я, могутнє Твоє ім'я, о Ісусе, царю мій, могутнє Твоє ім'я, ти незрівнянний Бог, могутнє Твоє ім'я, царю Ісусе, могутнє Твоє ім'я, царю Ісусе. Ти незрівняний, ти Бог єдиний, ти навіки над нами цар. Твоє є царство, сила і слава, понад імен Твоє ім'я, могутнє Твоє ім'я, могутнє Твоє ім'я, о Ісусе, Царю мій. Могутнє Твоє ім'я, ти незрівняний Бог, могутнє Твоє ім'я, Царю Ісусе, могутнє Твоє ім'я, Царю Ісусе, могутнє Твоє ім'я, Царю Ісусе.
Помолимось. Отче наш, ми дякуємо Тобі за цей чудовий день, який Ти дарував нам. Останній день року ми можемо провести в домі молитви, прославляючи Тебе, радіючи тому, що Ти даруєш мир нам тут, де ми є, що Ти благословляєш нас всім необхідним для життя і благочестя. Ми радіємо тому, Господи, що Ти подарував нам помісну церкву тут, де ми як вдома, де нас можуть підтримати, де нас можуть надихнути, де ми можемо самі служити своїм ближнім і вчитися служити і любити, як Ти полюбив нас, віддавши найдорожче. Господи, наш список подяки дуже довгий. І ми сьогодні будемо багато дякувати Тобі, тому що Ти дуже добрий Бог. Найперше, Ти подарував нам спасіння. Господи, і ми не втомимося повертатися до цього, дякуючи Тобі за Ісуса Христа, про якого ми співаємо, тому що перед Його ім'ям Схилилися ми і схилиться кожне коліно, прийде день. Господи, і наша віра сьогодні непохитна. І ми хочемо продовжувати будувати своє життя на Твоєму Слові. А Слово Твоє – Ісус Христос. Господи, дякуємо Тобі за те, що по милості Твоїй ми сьогодні маємо багато можливостей. Даруй нам, Господи, мудрості правильно використовувати час, щоб використовувати кожну можливість для того, щоб ще ближче стати до Тебе, ще більше проявляти любов до своїх ближніх, ще більше ділитися доброю звісткою, ділитися Євангелієм, яке змінило наше життя. Господи, щоб люди, які не знають Тебе, яким потрібна сьогодні надія і прощення, Господи, щоб вони пізнали Тебе. Направляй нас, Господь. І в цей чудовий день ми прославляємо Тебе єдиного, тому що Ти наш Бог, Ти наш Творець, наш Спаситель, і ми славимо Тебе, нашого Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Земле, радій, Христос прийшов, прийми царя царів, що в серці твоїм він місце знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став, щоб став життям твоїм. Нам Він приніс спасіння всім, Його прославте всі, за радість, за любов, пролитую кров, що змила гріх з душі, що змила гріх з душі, що змила, змила гріх з душі.
Люди, радійте, спас царить, йому співайте всі, всім людям Христос спасіння дає, і щастя для душі, і щастя для душі, і щастя, щастя для душі.
Земле, радій, Христос прийшов, прийми царя царів, що в серці твоїм він місце знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став, щоб став життям твоїм, щоб став, щоб став життям твоїм. Прийдіть всі до Ісуса, щоб Він став вашим життям. Слава Йому навіки. Амінь. Присядьте, будь ласка.